Як привласнити гектар землі поряд з Дніпром? Розповідаємо, що ховається за черговим парканом і коробкою з газобетону в кущах на набережній. Ця ділянка тягнеться вузьким клином від пішохідного переходу до ресторану «Сан-Сіті». Вона фактично перекриває запоріжцям вихід на дикий пляж поряд із центральним. Однак її орендар не збирається відмовлятися від землі, готовий до судів і маніпуляцій із законом. Земля перебувала в оренді у фірмі «Славойл» ще з 2006 року. За 10 років дія договору закінчилася, а про ділянку ніхто не згадував. Та в 2021-му у фірмі з'явилися нові власники, які в суді доводили, що 5 років тому поновили договір оренди. Хоча міська влада про це не була в курсі. Зрештою, договір їм поновили до лютого 2026 року. Перед початком вторгнення орендарі встановили паркан, залили фундамент і звели стіни. Недобудову хутко оформили як завершене будівництво, щоб у фірмі залишалося право на автоматичне продовження оренди. Через цю фальсифікацію прокуратура розпочала кримінальне провадження. Однак жодному з посадовців Державної архітектурно-будівельної інспекції не оголосили підозру. Зараз міська влада або прокуратура мали б подати в суд, щоб скасувати фейкове право власності на недобудову. Але такого позову ми ще не бачимо.